У зв'язку із чисельними порушеннями процесу волевиявлення, які зафіксовані і міжнародними спостерігачами, і незалежними спостерігачами, громадянський рух «Спільна справа» закликає громадян не визнавати результати виборів та вимагати проведення нових виборів за законом про вибори народних депутатів України в редакції 2007 року за повністю пропорційною системою. Координатор «Спільної справи» Олександр Данилюк відзначає, що завдяки фальсифікаціям по мажоритарній системі в низці областей пройшли провладні кандидати, яких не підтримують виборці. Серед областей, де це відбулось масово, Олександр Данилюк назвав Київську, Полтавську, Черкаську, Чернігівську, Житомирську, Вінницьку, Хмельницьку, Волинську та Чернівецьку. На підтвердження своїх слів він звернув увагу на той факт, що в цих областях по пропорційній системі об'єднана опозиція набрала в декілька разів більше, аніж партія регіонів. Проте на мажоритарних округах ситуація є прямо протилежною. В той же час, як відзначив координатор «Спільної справи», в Києві, де був найвищий в країні рівень спостереження, від опозиції пройшли навіть відверто слабкі кандидати.
Ми говоримо не про одинокі випадки, а фактично про всіх мажоритарників, які балотуються по цим областям. Очевидно, що є дуже багато брутальних порушень в інших областях. Скажімо, щоб було зрозуміло, Волинська область, наприклад, на сьогоднішній день може розраховувати лише на одного представника опозиції. Всі решта – це провладні кандидати, які виграли. У Рівному виграв представник партії регіонів. Як це відбувається? На Миколаївщині 132 округ, ще вчора було пораховано 100% протоколів і, відповідно, 100% бюлетенів. Виграв представник опозиції Карнацький, який відривався на 8 тисяч голосів. Це величезний розрив. Сьогодні, буквально декілька хвилин тому, на сайті ЦВК просто замінили прізвище, зберігши всі результати Корнацького, просто замінили його прізвище на його опонента від партії регіонів, заступника губернатора Трав'янка. І ми бачимо, що навіть в Києві, дивлячись на те, що тут ми фактично ще вчора говорили про повну перемогу опозиції на всіх округах, продовжується уточнення протоколів. Завдяки цьому вже на одному з округів перемагає Герега Іллєнка, який мав достатньо серйозний відрив від неї, під загрозою фактично обрання Терьохіна, Яреми, Ляпіної і низки інших кандидатів.
Олександр Данилюк сьогодні повідомив, що «Спільна справа» розпочала загальну мобілізацію громадян, що підтримують скасування парламентських виборів для участі в протестах, що розпочнуться в Києві 3 листопада. В центрі столиці вже розпочав роботу координаційний центр, де вже наразі проводять паралельний підрахунок голосів та інформування громадян про безстрокову акцію щодо невизнання виборів до Верховної Ради 2012 року і термінове призначення нових виборів. Загальний збір проти фальсифікацій цієї суботи о 12 годині у столиці на Контрактовій площі біля пам'ятника Сковороді.
Сьогодні варто говорити, що сенс паралельного підрахунку і сенс збору фальсифікацій полягає виключно в тому, щоб мати аргументовану позицію, вимагаючи скасування результатів виборів і виборів як таких, що не відбулися. Тому що є серйозна загроза того, що Партія регіонів сформує не просту більшість, а конституційну, хоча всі екзитполи показали, що 60% українців обрали все ж таки опозиційні політичні сили. Ми можемо мати цікаву ситуацію, коли є не просто влада меншості, а диктатура меншості в усій країні. Тому ми закликаємо всіх громадян долучитися до роботи центру, привозити сюди підтвердження фальсифікацій, підтвердження того, що були спотворені протоколи, а також готуватися до того, що в суботу в Києві мають розпочатися безстрокові акції протесту з вимогою скасування цих виборів і призначення нових виборів за пропорційною системою, за законом 2007 року, який був визнаний найбільш демократичним, в тому числі і самою Партією регіонів.